Нарешті щось цікаве. А то ми з першого проекту нормально стартунули, далі пішло якесь лайно, а тут ось знайшли щось непогане. Платон, скорочено лат, дев'яносто дев'ять тисяч обертів, ціна на пікові п'ятдесят п'ять центів, зараз, ну, фактично один цент. Це точно нам підходить. Тут я бачу, де можна розігнатися, і тут реальні є ордери. Дивіться, я купив на один бакс і підняв ціну вгору. Кит. Так, перший ордер нам потрібен, щоб забрати тіло. Тобто ордер має бути максимально адекватним. Десь в три центи, да, получається у нас? Ні, більше. чотири центи. чотири центи перший ордер. Поїхали. Окей. Далі, хай тридцять центів. Ставимо. тридцять центів, сім іксів. Окей, підходить. Далі, хай сорок два, давайте п'ятдесят п'ять поставимо і один на перехай. Це чотирнадцять баксів. І крайній ордер на перехай давайте по вісімдесят дев'ять. Ну, заряджають непогано, об'єми держаться, токен торгується в великій кількості, чому б і ні. дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, ну, фактично двадцять іксів. джі пі ті, джі еф ті, все підходить, все сюди. Так, шістнадцять центів на пікові, менше одного центу коштує зараз. Ціна чомусь провалилася ще нижче, не знаю, що з ним відбувається, але ми його купуємо. В нього десять мільйонів обертів. Не знаю, до якої платформи і за що відповідає цей токен, але виглядає потужно. Дивіться, памп на шість центів від такої ж ціни був, тож я думаю, перший ордер саме на шість центів і поставити. Це трішки більше, ніж два ікси. Ну окей, тоді давайте чотири центи. чотири центи, щоб от точно забрати тіло. Все, а далі хаї погнали. десять центів ордер номер два, три бакси. Потім а, поставимо двадцять п'ять центів, це вісім баксів. І останній ордер на п'ятдесят п'ять центів, це шістнадцять баксів. По аїшки сьогодні відкупили також багато, як ви можете побачити. Це а, дуже круто. В мене є ціль, як я вам і говорив в попередньому випуску, викуповувати в кожній ніші по максимуму токенів. І в аїшки в нас ще остався зазор із дешевих токенів, я на них дивлюсь прямо зараз. Їх багато, випуск точно можна ще зняти, тому ще один випуск по аїшки сто відсотків буде. І далі підемо по іншим екосистемам викуповувати всю цю неліквідку і підіймати її.